Ради кандидатуру Кучинської Тетяни Ананівни на посаду директора комунального закладу Рівненський центр соціально-психологічної допомоги Рівненської обласної ради. Рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати, хто за, шановні колеги. 9 за. Роман Павлович утримався. Роман Павлович утримався.
Так хоч хтось.
Ну, я для Григорівни, бо вона каже, щоб називати хто конкретно голосує як. Про розроблення проекту регіонального енергетичного плану Рівненської області на період до 2030 року. Доповідає, я так розумію, Шиюка, так.
Шийка немає.
Прокопчук ви, так?
Переходимо до запитань.
Є запитання? Будь ласка.
Відповідно до законодавства, до кінця 2025 року органи місцевого самоврядування, в тому числі і обласні ради, мають розробити енергетичні плани. Зокрема, тергромади розробляють місцеві енергетичні плани, обласні ради регіональні. Це є документ стратегічного планування, в якому будуть проаналізовано стан галузі, скажімо так, все, що пов'язано з споживанням енергоносіїв, перспективи розвитку і напрямки щодо зменшення споживання енергоносіїв.
Тобто у нас окрема програма від громад.
Так, по законодавству громади розробляють по місцевим бюджетам, а обласні ради по обласному бюджету.
І між ними ніякої. Хоча ми на території громад знаходимося, а громада на території області.
Так розроблено
Може, щось тут за то. Які, що саме, яка, ну, програма буде, як заклади, території?
Дякую.
заклади обласного бюджету.
Дякую.
А хто буде розробляти комісію, хто входить?
Було направлено обласною військовою адміністрацією лист на обласну раду стосовно з пропозицією, рекомендацією розробити такий план або делегувати повноваження обласній військовій адміністрації. Отримали відповідь від обласної ради про делегування. Відповідно, делегували.
Пропозиція та включити в, що у вас там буде? Ну, хто буде розробляти?
Там буде робоча група, будуть представники обласної ради.
Включити в робочу групу, ну, рекомендація від нашої комісії, моя пропозиція, включити в робочу групу по одному представнику від кожної фракції. Така практика колись була по енергопроектах, і фракція могла подати свою людину, навіть не з числа депутатів, а якогось професіонала. Тобто цієї пропозиції прошу підтримати.
З пропозицією Романа Павловича Значить, інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення сказаного питання, рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії Рівненської обласної ради. Хто з пропозицією Романа Павловича. Хто за, шановні колеги? 10 за, проти, утримались немає. Переходимо до шостого питання. Про програму підготовки громадян до національного спротиву у Рівненській області на 2025-2027 роки. Доповідає Масна Зоряна Михайлівна.
Це вже питання переходимо.
Ну, хай скаже два слова. Тут я не розумію просто, що.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени комісії, шановні депутати обласної ради та запрошені. Відповідно до постанови 400 Кабінету міністрів України 468 від 18 квітня 2025 року про функціонування Центру підготовки громадян до національного спротиву управлінням з питань ветеранської політики було розроблено програму підготовки громадян області Рівненської на 25-27 роки до національного спротиву. Програма спрямована на забезпечення функціонування комунального закладу Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Рівненської обласної ради. З метою проведення занять, тренувань та навчань населення області для забезпечення національної безпеки, суверенітету, територіальної цілісності держави. Фінансування заходів, передбачених програмою, здійснюватиметься згідно поточного.
Ну, це вже не два слова. Якщо хтось не підготувався, ставте, давайте ставте, переходимо до запитання. Це вже доповідь.
Да.
Скільки коштів передбачено на 25-27 роки, загальне фінансування це 21 мільйон 100 тисяч гривень.
Скільки коштів?
З них з обласного бюджету 1 710 і місцевий бюджет це 19 мільйонів 390.
Це що вони будуть робити?
Підготовка громадян до національного
Це не школярів, це громадян.
і школярів, і населення області.
Дякую.
Дякую. Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення сказаного питання, рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за, шановні колеги? 10 за, проти, утримались немає. Переходимо до сьомого. Про відміну рішення від 11.03.21 номер 110 про ліквідацію комунального закладу Рівненський обласний соціальний центр надання послуг з оздоровлення дітей Рівненської обласної ради. Поліщук Наталія Вячеславівна, начальник юридичного відділу. Да, будь ласка.
Є запитання. А на якій стадії ліквідація? Ну, скільки ще треба для того, щоб його ліквідувати? Цей заклад?
Ну, передавання, ми відміняємо рішення про ліквідацію,
Ні, ми відміняємо рішення.
Я розумію, в якій...
ліквідацію розпочинати
Ви розкажіть ідею, для чого це робиться.
Ну, для того, щоб я прийняв рішення, мені треба ситуація, що з цією...
Да.
Ліквідаційний баланс не складений на даний час.
Тобто нічого не зроблено по ліквідації взагалі.
Тільки утворена ліквідаційна комісія і зареєстрована.
А скільки вже триває вона?
З 2021 року, як ви бачите, 11 березня було прийнято рішення, яке зараз пропонується до скасування про ліквідацію у 2021 році. Утворена ліквідаційна комісія у квітні 2021 року. Наразі ліквідація не завершена.
А скільки по часу, якщо не приймається зараз рішення?
Що
Скільки часу може зайняти ліквідація цього підприємства, якщо ми не приймемо це рішення?
Ми відміняємо, ми не ліквідовуємо його.
Андрій Іванович, має по суті питання.
Ви поясніть, для чого це робить.
ця ліквідація, тобто скасування рішення про ліквідацію якраз для того, щоб утворити і виконати вимоги постанови Кабінету міністрів про утворення, створення центрів підготовки громадян до національного спротиву.
Я задав теж своє питання.
За ініціативою обласної ради було запропоновано даний комунальний заклад, центр підготовки громадян до національного спротиву, утворити на базі комунального закладу, по якому було прийнято рішення про ліквідацію, проте станом на сьогоднішній день він не ліквідований. Це спосіб систему
Це щоб не створювати юридичну особу.
Щоб не створювати.
Да, щоб не створювати новий заклад.
утворення центру
Наталія Вячеславівна, все-таки прошу дати відповідь на те питання, що я поставив.
це просторий утворення.
Якщо зараз не приймається це рішення, скільки по часу займе ліквідація цього підприємства? Ну, тому що в нас це ж не одне, у нас є ще аптека лікар, настільки я знаю.
Роман Павлович, я вам не можу надати відповідь на поставлене питання ваше, оскільки не є членом ліквідаційної комісії.
Я ще ж не дав питання, Наталія Вячеславівна, будьте толерантним. Питання не поставлене, ви перебиваєте і починаєте говорити своє. Така ж сама ситуація по Рівне ліки, наскільки я знаю, да, теж ліквідовується підприємство. Скільки підприємств взагалі у нас в обласній раді зараз в стадії ліквідації?
Я не володію даною інформацією.
Дякую.
Це наша адміністрація.
Добре. Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення сказаного питання, рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії обласної ради.
Наша країна. Наша.
Хто за, шановні колеги? Скільки за? Хто за? Так, Роман Павлович утримався, так? Роман Павлович, Лідія Аркадіївна. Дякую. Так, восьме питання. Про комунальний заклад Рівненський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву Рівненської обласної ради. Доповідає Поліщук Наталія Вячеславівна, начальник юридичного відділу апарату Рівненської облдержадміністрації. Будь ласка.
І, власне, для контролю утворення комунального закладу
Переходимо до запитання.
Пане голово.
Да, вибачаюсь.
Закону України.
Або ви приймаєте мою пропозиції депутатів, або ви їх відміняєте.
Да. Все. Запитання є? Нема. Є пропозиція інформацію взяти.
Що це таке? У мене була пропозиція конкретна і прошу дотримуватися регламенту.
Роман Павлович тут часом просить.
Роман Павлович не вся комісія. Значить, тоді дозвольте, я вже тоді, як ви таке говорите, дозвольте, якщо депутати ставлять якусь пропозицію, ставте її на голосування.
Значить, є
І тоді ви не можете її ігнорувати.
все. Василь Федорович, все приймається. Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення сказаного питання, рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії. Хто за, шановні колеги? Роман Павлович утримався. Переходимо до дев'ятого. Про передачу майна у власність Рівненській міській територіальній громаді. Доповідає. Хто доповідає? Осіпчук. Осіпчук, будь ласка.
Ви до запитань перейшли.
Є запитання до доповідача?
Є запитання, але хотілося в двох словах, Василь Федорович, дуже важливе питання. Якщо ви не читали цього питання, то я вам хочу нагадати.
Мені нічого не треба. Ви задавайте питання, мені не треба.
Я пояснюю для всіх пояснюю.
Я не доповідач, будь ласка.
На минулій сесії, на минулій бюджетній комісії було питання, звичайно, дуже сильно.
Це касається зараз даного питання.
На минулій бюджетній комісії за вашої ініціативи, це одне по продажу приміщень, була ваша ініціатива, підтримана всіма депутатами, на довивчення питання по продажу там, де сидить Руєвий. На сьогоднішній день ви особисто, не дотримуючись регламенту, проголосували, не відбулася комісія, проголосували за продаж приміщення. На сьогоднішній день це рішення не відмінено по продажу. І зараз в цьому проєкті рішення це приміщення за ініціативи незрозуміло кого, кажуть, обласної ради, я не знаю, хто ініціатор і хто хоче поміняти три бібліотеки на це приміщення, рішення по якому не скасовано про продаж. Більше того, я вам скажу, що я особисто як громадянин України подав позов до обласної ради про відміну рішення по продажу двох приміщень, які проголосовані на минулій сесії. На сьогоднішній день, яким чином і чи не суперечить це законодавству, що ми, не відмінивши попереднє рішення про продаж з аукціону, звертаємося до міської ради, якийсь обмін нафіг, ну не обмін, а передати на місто.
Зрозуміло. Зараз юридичний.
Хоча звернення з міста є, щоб вони віддали це приміщення.
Є.
Доповідача хочу послухати конкретно по цих приміщеннях.
Та дайте йому запитання, він вам дасть.
Будь ласка, юридичний відділ, дайте, чи не суперечить те, що ми, маючи те рішення по продажу, зараз приймаємо рішення на обмін.
Ні, не суперечить, шановні депутати, оскільки питання стосується пропозиції передати це приміщення у територіальну громаду міста Рівне.
А рішення
Питання щодо відчуження і початку аукціону по цьому самому приміщенню, наскільки мені відомо, аукціонною комісією не приймалося. Це приміщення ще не виставлено на аукціон. Тобто, якщо міська рада підтримає пропозицію, візьме це приміщення, тоді обласна рада, відповідно, скасує попереднє рішення про аукціон цього приміщення.
ми по цьому питанню так патріотично голосували і казали, що треба срочно продавати, бо нема за що утримувати.
Дякую.
На сьогоднішній день ми звернулися по онкодиспансеру, срочно треба 15 мільйонів, за те ми мовчимо. Питання тоді до організатора аукціону. Чому один аукціон відбувся за 15 днів, не за місяць, а другий аукціон ще навіть не прийнято рішення? Хоча всі патріотично тут розказували, що це приміщення треба срочно продавати, а вилучені гроші за продаж цього приміщення передати на боротьбу з московськими окупантами.
Значить, я на минулій комісії, хто не був з наших колег, я ще раз повторюся.
До доповідача.
Значить, ситуація на сьогоднішній день, ми висвітлили, ті, що голосували за, проти, Роман Павлович, звернення робить, приходили люди, ми висвітлили це питання, і на сьогоднішній день є пропозиція від Рівненської територіальної громади зробити обмін.
Покажіть. Покажіть бумагу.
Да. Ну, я не володію зараз цим.
Ви кажете, що є пропозиція.
Є пропозиція, значить, хтось же, ну, задасте на
Покажіть бумагу. В проєкті рішення цього немає.
Рома.
сесії, Роман Павлович.
Так ми на комісії розбираємося для того, щоб
Шановні депутати,
Рома.
Давайте навчимося слухати один одного.
розбиратися на сесії.
Рома.
Не перетворюємо щось.
вже ми раз говорили це.
Рома, ви не розумієте, не ви один тут на цій бюджетній комісії.
Звичайно, але я
І ви не є юрист. Одну хвилинку. Як у вас є питання до...
ставлю питання і хочу почути відповідь.
Я дослухаю.
Давайте проголосуємо, шановні.
Якщо у вас є якісь питання, дайте письмове, і хай вам дасть. Письмове один, другий, або вчіть матчасть, і вийде.
Я вчу матчасть, в мене є конкретно запитання, і я хочу почути, Василь
І перестаньте підстроюватися під одну людину
Значить,
Михайлович, я хочу почути
на бюджетній комісії.
є пропозиція інформацію взяти до відома, погодитися з позицією вказаного,
відповідь. Ні, Ігор Євгенович, в мене є запитання до
Ставте на голосування.
рекомендувати голові
доповідача і прошу вас.
У вас є право не голосувати.
У мене є пропозиція
Я поставлю пропозицію.
Так, запитання є.
Ставте на голосування.
до обласної ради. Хто за, шановні колеги, це питання? Давайте проголосуємо.
Є пропозиція по цьому питанню, зміни до цього питання. Те, що підготовлено проект рішення,
Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Рішення прийнято.
Все, пішли далі.
Все-таки по цьому питанню.
Пішли далі.
Те, що вписано в проекту.
А хто проти?
Ігор Євгенович, Ігор Євгенович, в мене є пропозиція до цього питання конкретно.
Ведіть комісію.
Якщо ви не даєте задати питання і дати відповідь, то в мене є пропозиція.
Я поставив
Його є
пропозицію, за її проголосували, ведіть далі.
Яку? Скажіть, яка пропозиція? Яка ваша пропозиція? Озвучте.
Я все сказав.
Що сказав?
Я вам не зобов'язаний нічого доказувати.
Конкретно про...
Ведіть комісію.
Ви зобов'язані, на камера пише, яка ваша пропозиція.
Все. І давайте десяте. Про надання.
У мене є чітка пропозиція по цьому.
Роман Павлович, ну давайте не сваріться.
У мене є чітка пропозиція по цьому проекту рішення.
Вже проголосували, не будемо повертати.
Вона вже проголосована.
Є пропозиція депутата по цьому проекту
Ідіть далі.
Будь ласка, будь ласка, якщо питання проголосовано, зробите пропозицію.
рішення. Воно неправильно проголосовано, тому що ви не врахували мою пропозицію, не поставили на голосування. І не даєте мені сказати.
Ведіть слідуюче питання.
Да, про надання дозволу на списання.
Можна запитання, будь ласка, я теж маю запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, Ігор Іванович,
Це питання проголосовано.
є рішення Рівненської міської ради про згоду на обмін?
Ми звернулися до міської ради листом.
Панове, я задав запитання, теж хочу почути відповідь.
Ми звернулися до міської ради листом щодо цього питання.
Олександр Олександрович.
Вони дали відповідь, що міською радою опрацьовується це питання і вивчається, тобто готується проект відповідного рішення.
Рівненська сесія має також прийняти рішення.
Я запитав, все, я почув відповідь. Все.
У нас десяте. Про надання дозволу на списання нерухомого майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Рівненський обласний шкірно-венерологічний диспансер Рівненської обласної ради. Доповідає Гордійович Сергій Григорович. Є запитання до доповідача? Якщо немає, є пропозиція інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення сказаного питання, рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії. Хто за, шановні колеги? Роман Павлович утримався. Так чи ні?
Не приймаю участь.
Не приймав участі в голосуванні. Так, 11. Про надання згоди на передачу вартості виконаних робіт. Доповідає Яросевич Андрій Ярославович, директор департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської облдержадміністрації. Є запитання до доповідача? Немає. Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення сказаного питання, рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за? Роман Павлович утримався?
Не приймаю участь.
Не приймав участі у голосуванні. Так, 12 питання.
Про внесення змін до положення про постійні комісії Рівненської обласної ради восьмого скликання. Доповідає Сологуб Богдан Євстафович, керуючий справами. Богдан Євстафович, будь ласка. Є питання до вас? Є питання до доповідача?
Є питання в цьому проєкті рішення довключити. Ну, я знаю, що Василь Федорович знає все, вивчив досконало, але прохання включити, де включена регламентна комісія, да, підпорядкування, чи як там називається проект рішення.
Я поясню. Ми створюємо новий комунальний заклад, Центр національного спротиву. І питання національного спротиву, затвердження погодження штатного розпису і структури повинно належати до компетенції однієї з профільних комісій.
Виділяємо туди кошти.
Пропозиція в проєкті рішення, який виноситься на розгляд сесії, щоб компетенція з цього питання належала до повноважень комісії з питань регламенту, діяльності правоохоронних органів та боротьби з корупцією.
Та доповнити словами та бюджетної комісії в тому числі.
Дозвольте. Поставте нашого колеги, поставте доповнення на голосування окремо.
Пояснюється, є пропозиція Савчука поставити на голосування.
Поставте на голосування окремо.
Так, є пропозиція. Да, з пропозиції.
Без пропозиції.
Юрій Іванович,
А, без пропозиції.
Поставте його пропозицію на голосування. Підтримують, тоді будете ставити в цілому.
Все.
Перестаньте порушувати регламент.
За основу.
Пропозиція Романа Павловича.
За основу спочатку ставимо, значить, за основу.
Хто за? Хто за пропозицію Романа Павловича?
Немає.
Послухайте, ну що ви всі
Поставте питання.
Що ми ставимо?
пропонуєте? Ми ж маємо розібратися, що хто пропонує. Ігор Євгенович, будь ласка, давайте так, як є пропозиція Романа Павловича, давайте її проголосуємо.
Я
Тож
А після того
прошу.
голосуємо. Да, пропозиція Романа Павловича.
голосуємо те, що є в проєкті рішення.
Хто за?
Хочу озвучити свою пропозицію.
Правильно.
В зв'язку з тим, що створюється новий комунальний заклад, іде фінансування на цей заклад. Я рахую, що все, що стосується фінансування і фінансів, і видатків, і доходів, повинна займатися бюджетна комісія. Тим більше, що у нас голова бюджетної комісії на зарплаті, отримує премії, щоб ми хоч щось робили. Тому пропозиція все-таки в цьому проєкті рішення доповнити, включити ще одну комісію, щоб ми теж володіли інформацією хоч одним закладом.
Я не знаю, Богдан Ісакович.
Юрій Іванович, звичайно, що ви можете внести ці зміни до проекту рішення, але оскільки ваша комісія відбувається після засідання президії, яка погодила вже проект рішення, в якому варіанті він йде на сесію, то депутати будуть голосувати на пленарному засіданні за проект рішення тільки з комісією, яку очолює Подоляк.
Пропозиція.
Я зрозумів.
Значить, коли буде розглядатися на пленарному засіданні, або ви, як голова комісії, в разі, якщо буде позитивне голосування, або Роман Павлович, повинен внести пропозицію до проекту рішення.
І попередні проекти рішень, де ми пропозицію Стасюка проголосували і підтримали, треба, щоб голова комісії озвучив, що з пропозиція така то бюджетної комісії.
Як? Які рекомендації комісії?
Можете не ставити.
Які рекомендації голова комісії про внесення
Поставте на голосування.
Підтримала комісія.
Ставте на
В разі, якщо підтримує
Що не буде, якщо не буде
Ставте, ви можете поставити пропозицію
пропозицію.
Так.
депутата, любого право.
Я зрозумів. Є пропозиція Романа Павловича. Да. Хто за неї?
Можна проголосувати.
Хто за?
Гарна патріотична ідея.
4.
Ставте в цілому.
Хто проти?
В цілому.
Ну, то що тільки за, ставиться ж на голосування.
Ну так.
Утримались всі остальні.
Що ж значить, та питайте, хто за, хто проти, хто утримався.
Хто за, проти, утримався.
Це реально гарна пропозиція долучитися так чи інакше.
Хай буде. Ви проголосували, то і хай.
Голосували, як озвучте
Ставте в цілому.
Значить,
4 за.
результат голосування, а інше.
4 за. 4 за. Хто утримався? Красовський утримався. Дарчинська утрималась.
Ткач. 4.
Кльоп утримався. Ясенюк також.
5.
5, 9 виходить. У нас присутніх 10.
Да, 9.
Хтось не голосував.
Рудь не голосував. Рудь не голосував.
Так і озвучте, у нас же ж є.
Рудь не голосував. Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення вказаного питання, рекомендувати голові обласної ради винести це питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за?
Не проблема.
9 за. Роман Павлович утримався. Проти.
Пропозиції не врахували, я
Роман Павлович проти. Різне, шановні колеги. Якщо немає, то будь ласка.
Шановний голово, якщо депутати ставлять пропозицію, ви маєте її поставити на голосування. Будь-хто, я, колеги, да, поставте на голосування і тоді дотримуйтесь регламенту. Дякую.
Дякую за рекомендацію.